Програма виходить за підтримки компанії «Інтергалбуд». «Інтергалбуд» – якісне житло від надійного забудовника.
Вітаємо!
Вітаємо! Це Оля.
А це Саша.
Ми розпочинаємо цикл програм про будівництво та ремонт і все, що з цим пов'язано. В теперішній час є безліч інформації про виробників будівельних матеріалів і послуг.
Цієї інформації, я б сказала би, забагато, і в різноманітті пропозицій дуже важко обрати професіоналів без допомоги спеціалістів.
Ми не претендуємо на роль експертів, але ми допоможемо знайти їх і донести їхні вміння і знання до вас, споживачів.
А ви вже робіть висновки та обирайте – довірити ремонт або встановлення техніки пройдисвітам або ж спеціалістам.
І пам'ятайте, ніхто не застрахований від помилок, але Профібуд допоможе вам уберегтись від них.
Отож, перша програма присвячена наболілій темі – альтернативі опаленню, яке працює на газу, адже нині відмова від російського газу – гаряча тема.
На що замінити дороговартісне блакитне паливо і яку альтернативу газу обрати, дивимось далі.
Це можуть бути і твердопаливні котли, які працюють на дереві, вугіллі чи брикетах. Можна встановити у помешканні радіатор чи тепловий насос, або піти далі, обладнати будинок сонячними батареями. Підібрати найбільш ефективну систему опалення допомагає рівненська фірма «Термоцентр», адже співпрацює з провідними виробниками обладнання для систем теплопостачання у Європі. Спеціалісти фірми «Термоцентр» пропонують твердопаливні котли виробництва «Атмос», «Віадрус». Якщо ваш вибір впав на радіатори, то найкращі з них від фірми «Пурмо» «Термоцентр» може встановити у вашому помешканні. Вміють у «Термоцентрі» працювати з інноваційними системами опалення, можуть змонтувати сонячні колектори чи теплові насоси. Фірма «Термоцентр» займається продажем, комплектацією, монтажем і пусконалагоджувальними роботами систем опалення.
Що ж, а тепер до рубрики про цікавинки. Вашій увазі відео про паливо. Ну не те, що під ногами валяється.
Не те, що валяється, я б сказала, ми самі його продукуємо, а в Німеччині додумались з нього робити електричний струм і цим навіть допомагають своєму місту.
Біогазовий бум в Німеччині почався у дві тисячі четвертому, коли прийняли закон про відновлювану енергію. А заборона на атомну енергетику тільки пришвидшила цей процес, тоді як інші країни і досі вважають його нетрадиційним. В лайні енергія майбутнього. Цей бізнес субсидує держава. Компанії ростуть по Німеччині і їх вже кілька сотень. У порту Гамбурга в цих гігантських жбанах не вода і не вантажі. Це резервуари для людських фекалій, причому найбільші в континентальній Європі, ємністю вісімдесят тисяч кубометрів. Тамтешня компанія на кшталт нашого водоканалу побудувала на березі річки Ельби ці установки для трьох мільйонів жителів міста і передмістя. Жодної гігантоманії, просто у більшості міст каналізацію розбивають на сектори, а в Гамбурзі єдина стічна система. Туди і стікаються всі людські екскременти з міста, де з ними роблять те, що фермери з гноєм, видобувають біогаз і віддають місту. Гамбурзців виходить своє лайно, ще й гріє. Залишки виробництва продають. Золу виробникам міді, яку ті використовують замість піску для виготовлення каменю, із димових газів роблять гіпс. Він йде будівним компаніям. Із стічних вод – пісок. Його теж реалізують будівельникам. Ну із біогазу виробляють електрику, на якій тут все і працює. Ще й десять відсотків йде у міську сітку. Ну просто коричневе золото. Фабрика екскрементів працює на своїй енергетиці. Але така технологія може працювати, коли є безмежна кількість води для змивання. Відтак, хоч в Гамбург і приїжджаю за досвідом, не усім він корисний. Навіть тут зізнаються, система каналізації склалась історично, але з екологічної точки зору її ніколи не обдумували. І зараз би не взялися за таке, якби не отримали такі масштабні каналізаційні системи і схеми в спадок від минулих поколінь. Бо нині технології дозволяють обходитись такими речами із значно меншими затратами. Децентралізовано, бо крупна каналізація коштує дуже дорого. І неможливо перепланувати міста і прокласти по-новому каналізацію, тож доведеться запроваджувати інші технології. Головне – пробувати і добре обдумувати, бо майбутнє туалетів, виходить, формує майбутнє міст. Нам до таких інновацій, я не буду цитувати український фольклор, але далеко і не видно. До речі, Саша, які ти знаєш е, системи опалення, які нині на слуху і в ділі?
Біда для гаманця, звичайно, це централізоване газове опалення. Ну, є ще пічне, ну те, що на дровах. Є газові, електричні, твердопаливні котли, сонячні, ні, сонячні батареї і теплові насоси.
А я от чула про теплоакумуляційне опалення. Зараз я трішки розкажу про особливості його роботи на конкретному прикладі.
Альтернатива старим системам опалення, заощадження на комунальних послугах і незалежність від дорогого газу. Нова розробка підприємства «Комфортний клімат». Енергозберігаючою технологією обігріву з акумуляцією тепла уже не перший рік користуються у Рівненському храмі Холмської ікони Божої Матері. Тут порахували, вмикання централізованого опалення час від часу, щоб обігріти церкву, бажаної економії не давало.
На той час нам треба було платити п'ятнадцять тисяч гривень. Уже на той час, щоб цілодобово опалювати храм. Ну це неефективно, ми почали виключати його, тільки на богослужіння включати, але все рівно ця сума була високою. Це було три тисячі, чотири, а то якщо мороз, то й чотири до п'яти тисяч за опалення. Коли ми поставили вже ці, це опалення, це зменшилось в рази. Не виключаючи, ми платили півтори-дві тисячі, коли мороз. Не виключаючи.
Спеціалісти комфортного клімату, виходячи із багаторічного досвіду, запропонували сім варіантів, які б допомогли заощадити на опаленні. Відтак підібрали найбільш оптимальний саме для цього приміщення. І найголовніше, тепер у храмі можуть самостійно регулювати роботу теплоакумуляційної опалювальної техніки «Комфорт».
Якщо ми його включили, воно працює, виставляється температурний режим, коли в храмі е, людей немає, молільників, то відповідно він зменшується. А якщо на дворі тепло е, і виставлена температура на сімнадцять-вісімнадцять градусів, то вона не включається. Якщо температура падає зовні, відповідно температура падає в храмі, і таким чином вже е, вона включається і працює, і обігріває. Ми задоволені, і скажу так, що хто вміє рахувати чесно зароблені кошти, той повинен подумати над цим питанням і для себе прийняти рішення, як зараз заощадити кошти і зберегти тепло.
Тепер у храмі не мають клопоту із трубами, радіаторами та замерзанням системи. Теплоакумуляційне опалення – це сучасна система електричного обігріву, яка працює від двохсот двадцяти вольт. Теплоакумуляційна опалювальна техніка «Комфорт» стала не тільки ощадною альтернативою, а й гармонічно вписалася в інтер'єр храму. Ідеально підходить вона і для інших закладів, які потребують регулювання температурних режимів, зазначають на підприємстві «Комфортний клімат».
Якщо брати більш детально церкву, там не постійно перебувають люди і температурний режим, який потрібний для церкви. Тобто, якщо брати, там не потрібно велика, щоб температура була. Вони програмують, техніка може програмуватись. І, наприклад, якщо вони знають конкретно, що кожної неділі їх служба, чи навіть якісь свята, вони можуть запрограмувати на тиждень, на кожен день ту техніку. І вже прихожани, які приходять туди, у ту саму церкву, вони вже приходять в тепло, теплий храм. Тобто завжди в їх тепло, комфортно і не вимагає постійної регуляції, саме головне.
Адже процес опалення тепер повністю автоматизований і разом з тим дозволяє регулювати температуру в кожному окремому приміщенні. До того ж, теплоакумуляційне опалення «Комфорт», яке екологічно чисте, економне та відповідає усім міжнародним стандартам і нормам безпеки, енергоощадне та надійне. І нагадуємо вам, що програма виходить за підтримки фірми «Інтергалбуд».
І на завершення про найенергоефективніший будинок у світі. Таким визнано будівлю дослідницького центру Роквелл. Чула, чула?
Чула, чула і читала. Нові інженерні рішення виключили утворення містків холоду. Енергозбереження забезпечують тришарові вікна особливої конструкції, а природна вентиляція оптимізується за допомогою комп'ютерної системи.
Якщо ви бачили нестандартні рішення про будівництво чи ремонт на Рівненщині, надсилайте нам свої фото чи відео за адресою пробуд равлик Рівне один Т В. Найкраще ми покажемо в нашій програмі.
І до зустрічі на першому місцевому вже за тиждень. Ми обов'язково розкриємо вам маленькі секрети великого будівництва.
Великого будівництва!
Програма виходить за підтримки компанії «Інтергалбуд». «Інтергалбуд» – якісне житло від надійного забудовника.